Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні познімаємо такого красення жеребець Портос. Портос. Якраз приїхав жеребець з паровки, парували ним кобилу. Такий от красень, потужний, красивий жеребець на паровку. Молодий, енергійний, адекватний. Вже запрягали жеребця. Веде себе адекватно. На кобилки йде добре. Робили вже, ну, ті кобили, які пускали, робили по ньому УЗД, кобили жеребні. Так що, друзі, кому подобається такий красень, то буде номер телефону в описі. Дзвонимо, інтересуємося, домовляємося. Жеребця возять, є своя коневозка, жеребця можуть привезти. Можуть кобилу забрати на паровку. Все, про все домовляємося з господарем. Ціна паровки стандартна, як все. Такий от жеребець зараз його пустять в клітку, він далі свою ковтачку махає. Мушка не дає коням спокою. Гарний, красивий молодий жеребець. <clears throat> Жеребець на паровку, жеребець не продається. Такий от красень. От такий от красень жеребець. Дуже має гарну пролисину, капець вузасенький. Так, гарний складний жеребець. <clears throat> Такий от красавчик. Жеребець знаходиться Львівська область, можна сказати, у Львові. Номер телефону господаря лишу в описі. Так що дзвоніть, питайте. Портос вже на своєму вигулі. Ходить в електропастуху. Така гарна лисина. Будьте здорові всім.